Доброго дня, шановні батьки, колеги, діти! Сьогодні ми подорожуємо надзвичайну подорож «Арт-терапія в житті дитини і людини». Арт-терапія – це такий прекрасний спосіб безболісно для інших виразити свої емоції, почуття. Арт-терапія – це мистецтво лікування, являє собою методику лікування і розвитку за допомогою художньої творчості. Дитяча арт-терапія – це простий ефективний спосіб психологічної допомоги, це лікування творчістю. Зрозуміти внутрішній світ маленької дитини надзвичайно так складно, адже малята не вміють висловлювати те, що хочуть, не можуть розказати про свої почуття, переживання, емоції. І в цьому нам допоможе дитячий малюнок. Що дає малювання дітлахам? Перш за все, це впливає на розвиток психомоторики та мовлення, тренує пам'ять, увагу, фантазію та зароджує творчі здібності. І сьогодні я хочу показати вам декілька вправ, технік, якими ви можете скористатись і допомагати собі і маленькій своїй дитині емоційно. І у вас буде дуже гарний настрій, і психологічно ви допоможете своїй дитинці вийти з деяких негативних емоцій, які вона відчуває зараз. І так, арт-терапія. Нетрадиційних технік в малюванні дуже багато. І вони всі різні, дуже цікаві. Техніка малювання м'ятим папером, кляксографія, техніка штампування, малювання на мокрому папері, малювання мильними бульбашками, ляпки, малювання пальчиками, долоньками. Всі техніки різні, їх дуже ще багато. Коли ми зустрічаємося з дитинкою, ми їй розказуємо, що який в тебе настрій сьогодні. Ми запитуємо. І дитинка показує, а я кажу, ти знаєш, у нас може бути настрій ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. І дитинка, вона бачить і вона приймає цю інформацію. І вона каже, так, у мене може бути такий теж настрій. А ми можемо ще сказати, що у нас може бути такі емоції, такі почуття і такий настрій. Ось такі. Ось такі. І ми розкладуємо, показуємо, діти дивляться, погоджуються, а ми кажемо, що всі емоції, почуття, ми з усіма дружимо і не можемо так сказати, одні хороші, а другі погані. Треба всіх їх приймати і з усіма дружити.
Малюємо настрій. І так, який в тебе сьогодні настрій? Він може бути ось такий. Так, в мене може бути різний настрій. А дорослий каже, а в мене може бути і такий, і такий, і такий, і такий. І коли доросла людина показує дитині, дитина каже, так, вона має право, і вона не приховує, і вона теж може приймати такі емоції і почуття. І я буду довіряти, я теж можу сказати правдиво, і не буду це приховувати. І так, і я кажу, а ти знаєш, Миколка, наприклад, у мене сьогодні ось такий настрій, давай його намалюємо. Кладемо листик Миколці і собі. І починаю малювати. Ти знаєш, в мене ось такий настрій сьогодні. І малюю ось такий настрій. І дитина поруч теж малює свій настрій. Він може бути різний. І ось такий, і ось такий. І ви можете бачити, якими кольорами дитина користується, бо це дуже важливо. І ви можете відчувати, який зараз в неї настрій, і що вона відчуває всередині. Техніка малюємо мильними фарбами. І так, зараз в мене будуть квіти. Червоні і фіолетові. Так. Ось яка гарна квітка. Дітям дуже подобається така техніка. Вона незвичайна, захоплююча, цікава. З інтересом будуть все це робити, з цікавістю. І ви можете казати, а зараз, ну, вона трошки впитається, з'явиться квітка. Малюнок «Намалюй себе». Ми пропонуємо дитині намалювати себе і кажемо: намалюй себе зараз і в минулому. І запитайте, що їй подобається в собі і не подобається. Кажи комплімент, яка ця дівчинка. І ви допоможете дитині підняти самооцінку і берегти себе, поважати. Пропоную дитині пограти в таку гру і кажу: я буду тобі казати, а ти малюй. Я хочу. І дитина починає малювати, чого вона хоче. Я вмію, і дитина починає малювати, що вона вміє. Я зможу, і дитина малює. І ми допомагаємо їй знайти те, чого вона ще не може, знайти те, що вона ще не вміє, і допомогти їй побачити те, що в неї є такий ресурс, така сила. Цим вона може йти в життя і радіти.
Ще одна техніка – розфарбуємо камінці. І так, у нас зараз галявина є незвичайна. На нашій галявині не квіти, а маленькі і величенькі різні камінці. І зараз ми з тобою їх розфарбуємо. Коли дитина буде розфарбовувати камінці, вона буде показувати, що це який в мене настрій, які в мене почуття. Так? Бо символ каміння – це емоції, почуття, це щось неживе. І я можу це все перетворити в життя і дати цьому життя, і подивитися, що каміння може бути живим, так? І я можу міняти свій настрій. І дитина дуже гарно себе почуває, коли вона розфарбовує камінці. От поспостерігайте за цим. Дуже гарна така гра і техніка. Чарівний мішечок. І ми кажемо дитині: намалюй свій чарівний мішечок. І так, ось у мене ось такий чарівний мішечок. А ти можеш намалювати свій чарівний мішечок. І так, і в мішечок викидається все негативне: злість, образа, страх, сум. Малюємо інший мішечок. Собі позитивні емоції, такі, які забажають. І мішечок, де я можу взяти інші емоції і настрій, почуття. І так, які я беру сюди? І я кладу. Я хочу радість, я хочу інтерес, я хочу спокій, повагу. Щоб дружили зі мною, грали зі мною. Мій подарунок – така гра, яка допомагає дарувати подарунки собі, рідним, друзям, виражати свої емоції, свої почуття і бути таким впевненим. І дитина малює подарунок. Я хочу намалювати подарунок своїм рідним, близьким, матусі. А що ти туди покладеш в той подарунок? І дитина розказує, що вона туди покладе. Ось. І а що б ти хотів, щоб тобі подарували? Ви спілкуєтесь, і ви за допомогою діалогу ви допомагаєте дитині розвивати свою емоційну сферу, свої почуття. Техніка малювання на мокрому папері. І так, ми смочуємо папер водичкою. З собою, що би ти хотів намалювати? Я сьогодні буду малювати вазу з квітами. І будуть у нас незвичайні квіти. Бачите, вмочуєте. Дітям дуже подобається грати з водою, і дуже їм буде подобатися ось така техніка. Так, водички поменше, зараз у нас будуть інші квіти. І подивіться, як я... О, ось такі квіти у нас. Ось такі листочки.
І дитина фантазує і сама малює. Всі техніки дуже хороші, кожна по-своєму. Арт-терапія – це життя, це казка. Творіть і будьте чарівниками в своїй казці.